З двадцять восьмого серпня запрацює ще один важливий і дуже атмосферний культурний захід. У столичному театрі імені Івана Франка відкрилась та сама виставка нуль десять. У цій експозиції поєднуються вражаючі репродукції картин з легендарної виставки тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, де уперше був представлений чорний квадрат, а також реквізит зі знімального майданчика фільму. Особливу магію додає унікальна сценографія, як, наприклад, костюми, створені за ескізами самого Малевича для футуристичної опери «Перемога над сонцем» тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Все це правильна і драйвова синергія театру, кіно і авангарду. Захід проходить саме там, де проходить, тому що головну роль у фільмі виконує Віталій Ажнов, резидент театру Франка, а також ціла купа інших акторів з його ж лона.